Аби ніколи не забувати, у Путринецькій початковій школі Кельменецького району встановили меморіальну дошку загиблому в АТО герою Олександрові Гарбузу. Захисник загинув у січні під Авдіївкою Донецької області, під час обстрілу отримавши смертельне поранення. На мітинг «Реквієм», присвячений пам'яті загиблого, прийшли рідні, близькі друзі, односельчани та товариші по службі.
Він не міг змиритися з приходом чужих на рідну землю. Він мріяв про вільну та самодостатню країну для своїх дітей. Він прагнув миру і за це віддав своє життя. Таким у селі пам'ятають загиблого героя. Кажуть, на війну він пішов добровольцем, а батькам пояснив.
Він прийшов додому, каже: тато, я їду на війну. Я кажу, воно тобі треба? А хто, як не я? Ну, кажу, ти добре подумав, у тебе троє дітей. Да, я не хочу, щоб у вас під хатою стояв російський танк, а мої діти говорили мені папа.
Героїзм та любов до батьківщини Олександра не залишили байдужими односельчан. Вони зазначають, їхні діти щоденно пам'ятатимуть, кому завдячують мирним небом над головою. А нагадуватиме їм про це меморіальна дошка, яку урочисто відкрили бійці АТО – Петро Громик, Микола Мельничук та Олександр Бекиновський.
Гей, пливе кача по тисині, плине кача по тисині.
Його погляд, який буде розміщений на цій меморіальній дошці, щодня на подвір'ї буде нагадувати діткам, діткам за цей героїзм, який цей молодий юнак у двадцять сім років здійснив під Авдіївкою.
Пам'ятний знак встановили на стіні початкової школи, куди у перший клас пішов нинішній герой. Його вчителька, не стримуючи сліз, пригадує.
Мила дитина, як завжди, перший клас приходить, маленький, з великим рюкзаком, <laughs> з квітами в руках, зляк, переляканий трошечки, як всі початківці в перший клас приходять. Ну, але зразу ж таки в нього був такий погляд допитливий.
Бійці АТО, які не один день дякували Богу за ще одну зустріч світанку, коли перебували на сході, що словами героїзм цього хлопця не передати. Адже кожен подих, дитячий сміх і кожен мирний день – це ціна життя Олександра і таких, як він, які полягли за Україну.
Коли дивитесь в небо, або коли дивитесь по сторонам і бачите, що все спокійно, у вас мир, спокій. Пам'ятайте цього хлопця. І не забувайте, не забувайте ви дорослі, ті, хто знав його. Тому що зробити цей шаг і піти туди, ну, не кожному, скажімо так, по, по духу.
Вічна слава та пам'ять героям. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.